ЗСУ можуть форсувати Дніпро у Херсонській області. Цього стали побоюватися так звані російські військові кореспонденти. Вони закликають збільшити кількість невеликих річкових суден та техніки на Дніпрі, щоб запобігти подальшому просуванню українських сил, пишуть в Інституті вивчення війни. Напередодні воєнкори РФ звернулися до керівників республік Дагестану і Татарстану, Астраханської області, а також Краснодарського та Приморського країв з проханням направити на лінію фронту в Херсонській області човни, конфісковані у браконьєрів. Пояснили це тим, що 10 полків і бригад угруповань військ Південного військового округу Дніпро гостро потребують цих судів.
В експертній спільноті все частіше звучать заклики створити спеціальне військове річкове сполучення, яке діяло б в акваторії Дніпра і могло би зривати перекидання підкріплень противника на лівий берег. Коцньюз, Телеграм.
Так, російський військкор закликав відродити флотилію Дніпро, спеціальний військовий річковий підрозділ, який брав участь у російсько-турецьких війнах, громадянській війні в Росії та Другій світовій війні. У свою чергу глава Республіки Дагестан Сергій Меліков відреагував на звернення блогерів і наказав вирішити питання з катерами. Загальна тривожна реакція російських провоєнних блогерів на нещодавну українську активність на Дніпрі свідчить про те, що вони побоюються можливості України форсувати річку. Також зет-блогери вважають, що нинішнє командування угруповання Дніпро недостатньо підготувало свої війська. Ще однією проблемою для Росармії є невідомість, з якого саме напряму можуть заходити ЗСУ, каже військовий експерт Роман Світан.
Форсирование Днепра может быть не в одном, а в нескольких сразу направлениях, в нескольких точек. Вот почему-то россияне прицепились в информационном потоке, также прицепились именно к Антоновскому мосту, к левому берегу.
Друга проблема для РФ на Дніпрі – грамотна підготовка, продумана тактика та вигідні територіальні позиції ЗСУ.
Подтянутая дальняя артиллерия высокоточная, хорошие радары стоят, то есть контрбатарейная борьба. Мы на правом высоком берегу, это лучше для контрбатарейки. Дальность 7-8 километров больше, чем у россиян.
У той же час британська розвідка розкрила тактику РФ проти наступу ЗСУ. Росія активно використовує протитанкові міни. При цьому на деяких ділянках щільність мінних полів свідчить про те, що росіяни використовували набагато більше мін, ніж передбачено військовою доктриною РФ. За даними розвідки Британії, сповільнивши наступ ЗСУ, російські війська потім намагаються завдати ударів по українській бронетехніці дронами камікадзе, ударними вертольотами та артилерією.
Хоча Росія досягла певного успіху при такому підході на ранніх етапах контрнаступу України, її сили, як і раніше, страждають від ключових недоліків, особливо через надмірне навантаження та нестачу артилерійських боєприпасів. Міноборони Великобританії.
У Міноборони США також вважають, що ЗСУ хоч і просуваються повільніше, ніж передбачалося, але при цьому вперто йдуть вперед, незважаючи на мінування та артобстріли, каже голова Об'єднаного комітету начальників штабів армії США Марк Міллі.
It's going slower.
Все идет медленнее, чем предполагалось, и меня это нисколько не удивляет. Я говорил, что ВСУ неуклонно и осторожно прокладывает себе путь через крайне опасные минные поля, продвигаясь по 500, по 1000, по 2000 метров в день.
Тим часом ситуація загострилася на Бахмутському напрямку, повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. На північному фланзі продовжуються бої. На південному фланзі у районі Кліщіївки захисники України з боями просуваються вперед. За словами Маляр, росіяни активно реагують на всі дії ЗСУ, а на загрозливих напрямках РФ створюють по 3 лінії оборони. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, а також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб завжди залишатися в курсі найактуальніших новин про війну.